Ря, вперед в маску. Собачку, щоб ці всі... Привіт всім! Мене звати Настя, я викладач вокалу, і сьогодні ми будемо розбирати пісню «Сяйво».
Я блукала навмання, під ногами течія,
Настя використовує назалізований звук. Я блукала навмання, під ногами течія. Для того, щоб знайти цей звук, уявіть, що вам ніби чимось воняє. І одразу спрацюють там всі механізми, які нам потрібно. Фу. Я блукала навмання. Фу. Ну, звичайно, ви не будете співати з таким виразом обличчя, тільки оці відчуття потрібно знайти. Ще в закінченнях вона видихає усе зайве повітря. Під ногами течія. Отакий ефект.
і по венах кров біжить гарячая.
На другій, на третій, на четвертій строчці вона починає кожну строчку з фрая. Для того, щоб заспівати так усю строчку, спочатку окремо відпрацюйте цей фрай. Знайдіть його, потім поступово додавайте звук. І, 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 і по венах кров біжить.
Я знайшла свій вірний шлях в амарантових очах. Світло твоїй душі я бачу.
Також на третій строчці Настя додає більше твенгу для того, щоб їй зручно піти нагору. Фрай. Я знайшла свій вільний шлях. Тому що якщо ви розслабитесь і в гортані буде розслаблено, то я знайшла свій вільний шлях. Воно розсипеться, а там потрібно все зібрати, більш такий зібраний стан. Я знайшла свій вільний шлях. Високий язик, висока гортань для того, щоб спрямувати цей звук вперед, не завалювати його назад.
Сяйво, кожен день, кожен крок, кожен подих я збережу, світу всьому розкажу.
Слово «сяйво», воно співається більш белтово. Спробуйте спочатку на «о». І обов'язково необхідно, щоб на початку була тверда атака. О, о. Чуєте, як я починаю дуже так швидко і впевнено.
Кожен погляд і кожні очі лагідний сміх.
Знову ж таки, перед кожен, знов фрай. Кожен день, кожен крок, кожен подих я збережу. Теж зверніть увагу на У. Дуже часто, коли вона завалюється. І виходить бережу, жу, щоб вона була вузька. Що я маю на увазі? Язик на У повинен бути в високому положенні. Прослідкуйте, будь ласка, щоб воно туди не завалювалось.
Ми зіткані сяйва,
Якщо перший раз вона співає сяйво ближче до О, то е, за другим разом вона співає вже сяйво ближче до А. І А вона в неї назалізована.
Кожен погляд і кожні очі, лагідний сміх, бачу сяйво в нас усіх.
Звичайно, там назалізація йде з повітрячком, вона грається спочатку, більш виводить в ніс звук, більш виводить його в повітря. І з цього є певна динаміка.
Я блукала у пітьмі, вона сяяла мені, зірка твоя провідна
А соль, ну зараз вона своя, вона використовує більш такий повітряний звук. Я... Але фрай є. Я блукала у пітьмі, але більше продиху. Вона сяяла в мені.
в моїй душі.
І вона така качає на О. Моїй душі. Сіпані ноти. А, а, а. Така весела. Чуєте, вона така нестабільна, вона не просто рівна. І по венах кров біжить гаря. Так можна теж заспівати, якщо у вас не настільки рухома гортань, звичайно, можна і заспівати рівнесенько. І по венах кров біжить гарячая. А можна заспівати і по венах кров біжить га, га, гаря, чая.
Я знайшла свій вірний шлях, а у брунелових зорях.
Чуєте, як вона бере високі ноти? Тобто вона не насиченістю бере, а цією легкістю, повторюсь, триста вісімдесят п'ятий раз. Е, вона використовує фальцет техніку, це коли тонке змикання з повітрячком. Дуже важливо на такому звуці утримувати все в більш високій позиції, тобто гортань, язик, тому що якщо ви будете співати фальцетом, але всі ці структури будуть розслаблені, то ваш звук і такий сам по собі вже тихий, він загубиться. Тобто потрібно його вивести вперед, співати вперед, в маску, як нам казали, коли я вчилась. Я знайшла свій вільний шлях у брунелових зорях. Зараз я заспіваю з низькою гортанню. У брунелових зорях. Нічого не вийде. Робимо собачку, щоб ці всі структури стали в високі положення. У брунелових зорях. І посмішка обов'язково.
Світло у твоїх словах я бачу сяйво, Кожен день, кожен крок, кожен подих я збережу. Світу всьому розкажу, світу всьому розкажу. Ми зіткані сяйва.
Дуже круто доповнює цей діалог вокальний. Та Каменських додає там на бек-вокалах у ці вокалізи. Дуже круто, мені подобається.
Кожен погляд і кожні очі лагідний сміх. Бачу сяйво в нас усіх, бачу сяйво в нас усіх. Лиш сліди
Одразу і Каменських трішки змінили. Світи. Вона більше посмішку співає і більше повітря додає, ніж на першому куплеті вона така була більш насичена. А тут вона лиш світи.
розтають від темноти. Над грозою і над бурею злети. Побачиш сяйво.
Знов така ж маніпуляція. Дуже тихесенько, дуже легесенько, але для того, щоб цей звук не загубився у вас в ваших е, всіх структурах, в ваших е, кістках і порожнинах людського тіла. Ти побачиш сяйво кожен день, кожен крок. Прям дуже піано, дуже легесенько.
Кожен день, кожен крок, кожен подих я збережу. Світу всьому розкажу. Ми зіткані сяйва, кожен погляд і кожні очі лагідний сміх. Бачу сяйво в нас.
Може брати цю пісню, хто хоче пропрацювати фальцет, хто хоче пропрацювати динаміку, пропрацювати фрай. Його тут дуже багато. Майже на кожному рядочку, майже як атака звуку. Якщо тобі було цікаво, обов'язково підпишись, постав мені лайк і напиши коментар, тому що це моє перше відео на цьому каналі та й взагалі в YouTube. Зараз, до речі, проходить набір на мої уроки, на онлайн. І також я викладаю в Києві, тому хто хоче, пишіть мені, будь ласка, в Директ.